Добрий день, мої дорогі! Сьогодні я знову з вами. Сьогодні в меню у нас зупа помідорова, рис з креветками і фінокіо. Починаємо з зупи. В баняк ми кинули олійки і кришили цибулі. Трошки у нас горить, щоб вона нам не горіла. І кидаємо, якщо є помідори, помідори свіжі. Якщо немає, то кидаємо соус помідоровий. І, як завжди, я помию цю баночку. Баночку, ой, вибачайте, баночку помила і виливаю цю воду сюди далі. Але цього соусу нам замало. Ми відкриваємо ще другу і, напевне, половину кидаємо сюди. Так, і з другої такої самої, такого самого, не знаю, як, коробки ми влили так половину. Значить, і того ми влили 500 грам, певне, буде замало. Треба ж, виливаємо все. Виливаємо все і доливаємо, полочимо і доливаємо ще стільки ж води. Бачите, в нас є десь так, отак, от доті в нас є. А ми долиємо води отак, трошки більше, ніж 500 мл, літру води або дві навіть, побачимо. Але перше ми долиємо трошки води, щоб оця пасата, щоб цей соус у нас помідоровий добре проварився. Доливаємо води і на якийсь період часу забуваємо про нашу помідорову зупу. Наша пасата, наші помідори, якщо би то були свіжі помідори, вони вже такі, як треба. Ми до цієї зупи доливаємо ще води, можна кип'яченої, а можна простої, воно все рівно буде кипіти, і додаємо рису. В мене отакий рис. Ну, я знаю, скільки тут є, зараз подивимося. У мене таке горнятко і повне горнятко цього рису. Насипаємо сюди рис. Подивимося, чи якраз повне горнятко. Окей. Чуть-чуть бракує до повного горнятка. Сюди висипаємо. Набираємо води.
в рис. І його починаємо мити. Так як ми підгледіли, як то роблять японці, то ми зробимо аналогічно собі так. Значить, що ми робимо? Ми промиваємо рис. Де наша збивалка? Збивалкою. Окей. Окей. Поки нам там все кипить, одна у нас пробиваємо рис. Отак. Промиваю рис збивалкою. Ми долили води. Ми промили рис. Підгледіли в японців, що другу частину води вони зливають і поливають квіти. Зробимо і ми так само. Кинули сюди рису. Мені здається, що ще мало. Я ще візьму одну ложку таку щупком, кину сюди і будемо бачити скільки. І хай воно вариться. Промили рис і зробимо рис. Відваримо рис. Відваримо рис, і ми його будемо їсти з креветками. Для того нам треба поставити воду, щоб вона закипіла, і закинути в кипячену воду рис. Можна відразу поставити рис і залити водою. Я завжди так роблю, кладу рис в баняк, заливаю водою і кладу на вогонь. І так, будемо зараз готувати фінокіо. Ми його почистимо, поріжемо ось так. Окей. Відірвемо оцю штучку. Окей. Знімемо ці перші листочки. Угу. Це все до викидання. Помиємо його і розріжемо його ось так. Розрізали. Тепер ми його розріжемо ще отак. І тепер ми його розріжемо отак. Тільки оцей качан трошечки зробимо менший. Окей.
І ще цей качан. О. І поставимо в бандяк і будемо варити. Ми зараз налиємо води і поставимо варити. Ми його почистили, нарізали, кладемо варити. Ми нарізали, налили води і поставили варити. Накриємо кришку і посолили. Можна кинути лавр і якісь запахи. Трави. Саме краще. А зупа нам вже майже зварилася. Цього разу я роблю експеримент. Я до зупи кинула 2 картоплини. Я ніколи до рисової зупи не кидала картоплини. Цього разу чомусь мені захотілося кинути 2 картоплини середнього розміру, 2 картоплини, трошечки. Пробую. Рис зварився, картопля не знаю, зараз побачу. Якщо зварилася картопля, то наша зупа готова. Ми можемо її виключати. Ні, картопля ще не зварилася. Картопля вариться трошки довше, тому що вона вариться в кислі середовищі. Це мається на увазі помідори кислі, мається на увазі такі пасата має в собі кислоту. І тому треба варити картоплю трошки довшу. Але ще ми до цієї зупи, це експеримент. У нас сьогодні зупа не така, як завжди. До цієї зупи ми відварюємо яйця. Бачите, от 4 яйця, кожному по половині я поставлю в тарілочку. Чому я так вирішила, не знаю. Ну, хочу попробувати. Можна зробити експеримент колись, правда? І рис поставила варити. Ну, рис і посолила його відразу, тому що його краще солити відразу, хоч я не люблю відразу. Бачите, рис у нас вже також готовий. Зараз я подивлюся, чи він вже зварився. Рис готовий. Рис готовий, можна його виключати. Рис я виключила, тепер до нього ми зробимо підливу. Дуже добре. О, це помиємо, це накриємо.
Окей. Рис готовий. Яйця киплять, хай киплять. Зупа, хай картопля звариться. Значить, обід у нас частково готовий. Зараз зваряться фінокіо. Зупа наша зварена. Її посолили, можна дати орігано, можна дати трави. Я тільки посолила і поперчила, більше нічого не давала. Дуже добре. Фіноки наші також зварені. Вони мають бути м'ягенькі, ми їх перекидаємо, виливаємо воду і перекидаємо на сковороду. Рис у нас зварений, обід у нас майже готовий. Беремо фінокіо, перекидаємо. Фінокіо не знаю, як по-українськи, найду переклад, вам скажу. І так, ми поставили сковороду. В сковороду наливаємо оливкової олії. Якщо немає оливкової, то наливаємо соняшникову. Я наливаю соняшникову. Окей. Стіджую воду з фіноків. Як вони по-нашому називаються? Не пам'ятаю. Стіджую воду. Окей. Стіджую я воду і кидаю сюди в пательню. Окей. Як тільки пательня в мене трошки нагріється, будемо давати сюди пармезан і терту суху булку. Це відкладемо сюди. Зупу відкладемо також, бо нам треба цю частину нам треба плитки.
І беремо велику сковороду. Так, беремо велику сковороду, кладемо на вогонь, поки нам там все смажиться, важиться. Запалюємо вогонь, наливаємо олійки, але спочатку ми кидаємо наші гамберли, тому що вони в нас морожені, в них є ще вода, і щоб та вода геть пішла геть, то ми їх спочатку кинемо, а потім кинемо вже олію. Окей. Бачите? Кинули ми на сковороду. Це викидаємо. Скільки тут є? Тут є 350 грам. 350 грам. Окей. До наших фіноків додаємо тертої булки. 1 столову ложку я додаю. Так. У нас є небагато, можна ще трошки, багато не треба. І в однаковій пропорції має бути як булка терта, так і парміджану. Якщо ми дали 1 столову ложку булки, значить повинні дати 1 столову парміджану. Вимішуємо спочатку. Окей. Вимішуємо. Окей. Вимішали. Хай воно трошечки підсмажиться. Тоді додамо ще парміджану. І я попробую, чи нам треба солі. Якщо треба солі, додамо солі. Окей. Угу. Мені ще треба трошки солі. Я додаю трошки солі. Не даю багато, бо парміджану буде ще йти. Бачите? Це є дуже смачно. Це в нас буде до рису. Така овочева страва. Окей. І даємо ложку парміджану. Трошки більше. Кажуть, парміджаном не зіпсуєш нічого. І виключаємо. Ще трошки його обсмажимо і виключаємо. Ця страва в нас до рису також готова. Парміджан забираємо. Лишилося зробити нам заправку до рису.
До заправки ми додамо ще. О, окей. Хай вона ще трошки розморозиться, бо трошки не розморозилося. Тут все помиємо, поприбираємо. Обов'язково дамо ще перець. Ой, не перець, а чесник. Можна і до нашого цього додати трошки чеснику. До нашого фінокіо. Додам ще сюди трошки чеснику. Багато ні, трошки додам. Ну так, жменьку, маленьку. Так. Дрібку маленьку, не жменьку. Так. Все. Дуже добре. Виключаю. Фінокіо готовий, і я його виключаю. Виключила. Лишилося мені зробити креветки. От я роблю креветки. Олії не дала, нічого не дала. Тому що, бачите, вони розморожуються, мають ще свою воду. Та хай вже вона отак трошечки порозморожується своєю водою. Тоді ми вже все дамо. Поки воно буде тут розморожуватися на пательні, на маленькому вогні, не на сильному. Я все поприбираю. Так, коли вода випарувалася з креветок, ми наливаємо олії. Так. Додаємо сюди чесничку. Можна свіжого, можна... О, забагато. Ну нічого. Солимо. Попробуємо. Ні, нормально, слава Богу. Солимо. Робимо більший вогонь. І додаємо отаку панну. Якщо немає її, додаємо нашу сметану. У нас сметани нашої немає, то я додаю отакі вершки. Вершки краще навіть, ніж сметана. Додаємо сюди.
Я все додаю. Скільки тут є? 200 грам, значить, стакан сметани треба додати. Перемішуємо. Угу. Перчимо. Можемо додати сюди помідорки. Можемо додати соус помідоровий, також було би добре. Рис любить помідори. Ну, у нас є помідорова зупа, вона є вже вся в соусі, то ми зробимо то лише білого кольору, то все. Пробуємо, що їм бракує. Щось бракує. Перцю. Угу. Перцю. Перцю бракує. Угу. Окей. Перцю. Окей. Наша підлива готова. Тепер добре. Так, це до прання. І виключаємо. Можна кинути багато сюди ще зелені, якої маєте. Я, напевне, кину петрушку. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше зупа помідорова з яйцем, на друге рис з креветками і фенхелем. Я пригадала, що фінокіо по-українськи це фенхель. Смачно, я пробувала, бачили, як я пробувала. <laughs> Вже більше пробувати не буду, бо я поправляюся. Я бажаю вам всім доброго здоров'я, мирного неба і всього-всього, що ви хочете побажати самі собі. З вами я прощаюся, прошу вас заходити на мій канал, класти мені лайки, підписуватися, коментувати. Я вам буду вдячна. На сьогодні в мене все. До зустрічі!